Вони вчергове себе показали добре та довели свою затребуваність серед містян. Мова про харківські пункти незламності. Вони є у кожному мікрорайоні міста. Це такі собі острівці безпеки, стабільності, тепла, незламності та єдності. Харків'яни можуть знайти найближчі до себе та завітати у разі необхідності, бо всі вони є на інтерактивній карті сайту незламність крапка гов крапка ю а. Ось один із таких пунктів незламності у Новобаварському районі.
На території Новобаварського району розгорнуто роботу десяти пунктів незламності. Більшість з них розташована в закладах загальної середньої освіти. Наші пункти незламності розраховані на майже дві тисячі осіб щоденного перебування. Якщо ми беремо до уваги наявність обладнаних укриттів, то потужність наших пунктів незламності збільшиться до шести тисяч осіб на добу. Звісно, до нас приходять мешканці міста Героя Харкова, які потребують допомоги в разі тривалого відключення світла, або, як ну, це, на жаль, буває в нашому місті через масовані обстріли, при відключенні тепла, люди до нас теж звертаються. За дорученням Харківського міського голови, завдяки співпраці Харківського міського голови з різними благодійними фондами, абсолютно всі пункти незламності обладнані спеціальним обладнанням, це генератори, в наявності печі, які обігріваються твердим паливом, ємності з питною водою, є мікрохвильові печі, чайники. Люди, які до нас приходять, вони мають можливості як попити гарячого чаю, так і зарядити свої гаджети. За необхідності для осіб, які потребують відпочинку, у нас є ліжка розкладні, теплі ковдри, спальники. Тобто кожен пункт незламності може надати первинну допомогу, необхідну для всіх, хто цього потребує.
Я думаю, що дуже потрібні такі пункти, того що людям вдома немає обігріва, немає світу, а сюди приходять посидіти, віддихнути, зарядити телефон. Я з першого дня, з відкриття пункту незламності, ходжу сюди харчуватись. Дуже гарно нас харчують, гарні продукти. А коли відключають світ у нас, я приходжу сюди, мене зустрічають з радістю, включаю телефон, дають попити чай, посидіти, віддихнути. Дуже гарно, смачно, дуже ми вам дякуємо за все.
Ну, доволі таки часто, як тільки нас обстріляють, як світла немає, то ми знаємо, що в нашому ліцеї тут є пункт незламності, і тут є кава, чай, смаколики, є дитяча кімната, де діти можуть погратися. Е, Тут я можу зарядити свої гаджети, зігрітися. Тобто приходимо, що робити? Діти трошки порозважаються, перечекаємо, коли світло дадуть, і йдемо додому. Цілком влаштовує, мені дуже подобається. Ну, запитань ніяких немає.
У нас часто приходять батьки з дітками, які навчаються у нас в Харкові всі дистанційно, і в разі відключення тривалого світла мами, тати приходять з дітками і займаються на пунктах. Після останнього масованого обстрілу Харкова пункти незламності в Новобаварському районі відвідало майже чотириста осіб. Це е, переважно люди літнього віку, які на меті мали зарядити свої телефони, аби мати зв'язок з родичами. Також в районі на базі закладів освіти працює три пункти харчування. Кожний пункт харчування щоденно приймає від тисячі до тисячі двохсот відвідувачів. Абсолютно всі пункти незламності працюють в штатному режимі, але за умови зміни обставин, за умови масованих обстрілів пункти незламності готові перейти на цілодобове чергування. Тому в разі необхідності ми чекаємо на людей.
Ігор Безкровний, Сергій Перець, Станіслав Грішко та Юрій Бабикін. Харків. Новини.